Три житлові будинки по вулиці 38-ї гвардійської дивізії та хлібопекарня, що поруч, водою живилися з відомчих мереж залізниці. Цьогоріч, аби врегулювати ситуацію з подачею та обліком води, водяники запланували будівництво нового водоводу.
Підрядник роботи почав у минулий вівторок. Це бригада Залчевська, яка торік проводила санацію водогону від третього мікрорайону до вулиці Говорова. Але якщо тоді, пояснює директор підприємства Олександр Василенко, вони вкладали нову трубу в стару, зараз вибурювали новий канал.
То есть на каждом этапе бурения мы контролируем положение буровой колонны и головки. То есть мы всегда можем в нужном нам направлении повернуть, подняться выше, ниже.
На прокладання каналу для 105 метрів водопроводу, така протяжність нового, бригада витратила десь 8 годин часу. Якби своєю технікою траншеї копали б, то кілька тижнів, наголошує виконавчий директор Лозового водоканалу Сергій Костюк. А так зберегли й цілісність дорожнього покриття. Роботи проводилися відповідно до інвестиційної програми комунального підприємства, затвердженої торік міськвиконкомом та схваленої Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг.
Мы будем предоставлять услугу по водоснабжению жителям трех жилых домов и хлебзавода только по сетям нашего предприятия. В данный момент это производится через ведомственные сети железной дороги. И второе, даст возможность отпускать воду предприятиям железной дороги по счетчикам воды, которые будут установлены на границе раздела. Эти два мероприятия, которые я назвал, они являются обязательным для лицензионных предприятий.
Водяники вбачають економічний ефект від цих заходів, бо мережі не нові, пориви на них трапляються і траплялися, але втрати води тоді не враховувалися.
Ну, не секрет, сети и у нас, и, наверное, у железной дороги не идеальные. И, ну, бывали и у них на территории порывы, которые, ну, не учитывались, поскольку счетчики стоят на зданиях железной дороги, а не на границе раздела.
До середи роботи підрядник мав повністю завершити.